В усіх моїх жінках будуть твої риси. Все те, що подобалось так у тобі, і бісило. Можливо, я стану найбільшою у світі гульвіса, та буду шукати у інших тебе. Забути не сила. Купуватиму їм я до болю знайомі парфуми і ніжну білизну на тонких бретельках. На них витрачатиму все, усі суми, купуючи їх і любов в білосніжних постелях. В одній я знайду дику пристрасть, таку, як у тебе, у іншій у спокої стану тонути. Для мене якась стане сонцем та небом. Та от чи я зумію тебе забути? У п'ятій, десятій шукатиму складність, покору її протилежність, болить, підгорає моя адекватність, моє божевілля і від тебе залежність. Я буду шукати тебе у прохожих, все те, що подобалось так у тобі і бісило. Я буду шукати на тебе так схожих, я буду шукати у інших тебе. Забути не сила.